Вітаю вас! Мене звуть Тетяна Олексіюк. Я заступник директора та юрист громадської організації «Центр демократії та верховенства права». Сьогоднішньою лекцією я розпочну курс із доступу до публічної інформації для розпорядників публічної інформації. Ви вже, напевне, знайомі із лекціями нашого попереднього курсу, базового курсу «Доступ до публічної інформації від А до Я», який ми разом з моїми колегами підготували для вас минулого року. Цей курс підготовлений у розвиток, у продовження попереднього курсу, і його аудиторією, я сподіваюся, стануть саме працівники розпорядників публічної інформації, насамперед органів державної влади та органів місцевого самоврядування. У сьогоднішній лекції і наступних двох лекціях ми торкнемося питань організації спеціального підрозділу з доступу до публічної інформації, опублікування інформації, організації доступу до засідань колегіальних органів та відповідальності за порушення закону про доступ до публічної інформації. У наступних лекціях мої колеги торкнуться питань того, як правильно і повністю відповідати на запити на публічну інформацію, а також такого складного питання, як застосування трискладового тесту. А наразі давайте подивимося, які вимоги виставляє до розпорядників і до їх відповідальних працівників закон про доступ до публічної інформації, яким чином ви маєте виконувати ці вимоги. Відповідно до статті 3 Закону України про доступ до публічної інформації, право на доступ до публічної інформації, зокрема, гарантується обов'язком розпорядників надавати інформацію та оприлюднювати її, визначенням розпорядником інформації спеціальних структурних підрозділів або посадових осіб, які організовують у встановленому порядку доступ до публічної інформації, та максимальним спрощенням процедури подання запиту та отримання інформації. Забезпечення доступу до публічної інформації – нелегка справа, яка потребує хорошої фахової підготовки. У статті 14 Закону України про доступ до публічної інформації передбачене коло обов'язків розпорядника, і серед них вимога створити спеціальний структурний підрозділ або призначити спеціальну особу, відповідальну за доступ до публічної інформації. У нашому попередньому курсі, базовому курсі «Доступ до публічної інформації від А до Я», ми вивчали, хто є розпорядниками публічної інформації, які є категорії цих розпорядників. Тож давайте пригадаємо і спробуємо визначити, які саме категорії розпорядників зобов'язані створювати спеціальний структурний підрозділ із доступу до публічної інформації.
Створити спеціальні підрозділи або призначити відповідальних за доступ до публічної інформації осіб зобов'язані органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, інші суб'єкти, що здійснюють владні управлінські функції відповідно до законодавства та рішення яких є обов'язковими до виконання. Таким чином, тільки від перерахованих вище категорій розпорядників закон в обов'язковому порядку вимагає створення спеціальних структурних підрозділів або визначення осіб, відповідальних за доступ до публічної інформації. Проте з нашого досвіду ми би радили всім розпорядникам визначити в своєму складі особу, відповідальну за доступ. Її фахові знання знімуть навантаження із інших працівників-розпорядників, а також забезпечать те, що з боку розпорядника не буде порушень закону про доступ. Відповідно до статті 16 Закону України про доступ до публічної інформації, розпорядник інформації відповідає за визначення завдань та забезпечення діяльності структурного підрозділу або відповідальної особи з питань доступу до публічної інформації, відповідальних за опрацювання, систематизацію, аналіз та контроль щодо задоволення запиту на інформацію, надання консультацій під час оформлення запиту, а також за оприлюднення інформації, передбаченої цим законом. На виконання цієї вимоги закону у розпорядника повинен бути прийнятий локальний нормативний акт, який визначає спеціальний структурний підрозділ або відповідальну особу за доступ до публічної інформації. Це може бути наказ чи положення, в залежності від категорії розпорядника, а також визначення структурного підрозділу чи відповідальної особи в залежності від наявних ресурсів розпорядника. В будь-якому випадку в наказі чи положенні важливо прописати увесь спектр обов'язків цієї особи, керівника структурного підрозділу або особи, відповідальної за доступ. Також не менш важливо продублювати ці обов'язки у посадовій інструкції відповідної особи, адже в такому випадку саме ця особа нестиме відповідальність за доступ до публічної інформації. Якщо цього не зроблено, відповідальність за доступ до публічної інформації в цього розпорядника нестиме персонально керівник. Особи, відповідальні за доступ до публічної інформації або керівники спеціальних підрозділів з доступу до інформації, зобов'язані організувати роботу з прийому та обробки запитів, а також надання відповідей на них, забезпечити обладнання спеціального місця для роботи запитувачів з документами, забезпечити оприлюднення інформації, Систематично вести облік документів, що знаходяться в розпорядника. Забезпечити можливість доступу до засідань колегіальних органів. У випадку, якщо розпорядник не володіє запитуваною інформацією, направити цей запит належному розпоряднику. Організувати засоби, які забезпечать доступ до інформації особами з обмеженими можливостями. Працюючи з розпорядниками публічної інформації, ми завжди радимо надавати доступ до публічної інформації максимально проактивно, а саме публікувати її на сайтах. Хоча мусимо визнати, що левову частку роботи спеціальних підрозділів з доступу до публічної інформації складає саме підготовка відповідей на запити. Це важлива тема, і їй будуть присвячені 3 лекції в цьому курсі, підготовлені моєю колегою Вітою Володовською. А я наразі хотіла показати вам своєрідний чек-ліст, з яким ви можете звіритися, щоб переконатися, що робота із реєстрації, прийому, обробки запитів і надання відповідей на них у вашого розпорядника організована правильно. Для належної організації процесу отримання, обробки запитів та надання відповідей розпоряднику потрібно затвердити чітку процедуру обробки інформаційного запиту, визначити відповідальну особу чи відповідальний підрозділ, передбачити в посадовій інструкції особи відповідні обов'язки та повноваження, оприлюднити інформацію та контактні дані для прийому запитів, організувати консультування запитувачів з питання подання запитів, забезпечити якісну роботу електронної скриньки чи електронної форми для подання запитів за наявності, організувати належний облік запитів, поданих будь-якими формами, організувати взаємодію структурних підрозділів таким чином, щоб підготовка та надання відповідей укладалися у встановлені законом терміни, організувати облік публічної інформації в розпорядника належним чином, оприлюднювати інформацію своєчасно та в повному обсязі. Я би радила розпорядникам організувати роботу з прийому запитів таким чином, щоб її здійснювала особа, яка добре обізнана з вимогами закону про доступ до публічної інформації. Це важливо в першу чергу через те, що закон зобов'язує працівників розпорядника консультувати запитувачів, а також надавати допомогу особам з обмеженими фізичними можливостями у складенні запиту. Така особа повинна знати про те, що запит може бути поданий в усній формі, телефоном або на особистому прийомі.
Також ця особа має здійснювати реєстрацію запитів. Я би радила організувати реєстрацію запитів окремо від іншої вхідної кореспонденції, адже закон дає лише 5 днів на відповідь на запит до публічної інформації. Цей термін дуже короткий, і від того, наскільки швидко запит буде опрацьований і наскільки ефективно працює спеціальний підрозділ чи відповідальна особа, залежить, чи дотримається розпорядник цього терміну. В цьому питанні важливо також те, щоб облік інформації у розпорядника був організований належним чином. Для забезпечення збереження та доступу до публічної інформації документи, що знаходяться у суб'єктів владних повноважень, підлягають обов'язковій реєстрації в системі обліку, яка має містити назву документу, дату створення або дату надходження документу, джерело інформації, передбачену законом підставу віднесення інформації до категорії з обмеженим доступом, строк обмеження доступу до інформації, у разі якщо вона віднесена до інформації з обмеженим доступом, галузь, ключові слова, тип, носій, вид, проекти рішень, форму та місце зберігання документа тощо. Хоча цей перелік виглядає дещо штучним чи застарілим, закон зобов'язує всіх розпорядників, яких ми перерахували на початку цієї лекції, створити, вести і оновлювати систему обліку публічної інформації в розпорядника. До цієї системи обліку вноситься не сам документ, а лише інформація про нього. До цієї системи обліку мають бути внесені всі документи, які розпорядник створив або отримав, включаючи ті, в яких знаходиться інформація з обмеженим доступом. Так як у системі обліку буде зазначена назва цього документу, може скластися ситуація, коли саме в цій назві є інформація з обмеженим доступом. В такому випадку ця інформація вилучається, про що робиться помітка. Також розпорядник повинен прийняти відповідне положення, в якому встановити порядок організації цієї системи обліку та оновлення її, а також встановити своїм розпорядженням особу, відповідальну за ведення цієї системи обліку. А от обліковувати запити варто окремо. Відповідно до статті 14 Закону України про доступ до публічної інформації, розпорядник має вести облік запитів на інформацію. В цей самий час стаття 15 закону зобов'язує розпорядників оприлюднювати звіти, в тому числі щодо задоволення запитів на інформацію. Тож, як я радила раніше, варто організувати реєстрацію запитів на доступ до публічної інформації, в тому числі тих, які надходять електронною поштою або через спеціальну форму на сайті, окремо від всієї іншої вхідної кореспонденції розпорядника. Це значно полегшить вашу роботу у підготовці звітів про виконання закону про доступ до публічної інформації.
А зараз давайте детально спинимося на дотриманні ще однієї вимоги, яку закон виставляє до розпорядників публічної інформації, яких ми згадали на початку лекції, а саме організацію спеціального місця для роботи запитувачів з документами. Відповідно до статті 14 Закону України про доступ до публічної інформації, розпорядники інформації, зокрема, зобов'язані визначати спеціальні місця для роботи запитувачів з документами чи їх копіями, а також надавати право запитувачам робити виписки з них, фотографувати, копіювати, сканувати їх, записувати на будь-які носії інформації тощо. Коли у 2011 році закон про доступ до публічної інформації було прийнято, практика доступу до інформації в приміщенні розпорядника була новою для більшості з них. Проте я не втомлююсь агітувати за цей спосіб доступу до публічної інформації. При належній організації роботи спеціального місця це зменшить об'єм роботи спеціального підрозділу, адже часто запитувачу потрібна лише одна цифра зі 100-сторінкового документу. Йому буде достатньо лише побачити його, погортати, зробити виписки, а не примушувати розпорядника робити 100-сторінкові копії. То що розпоряднику потрібно зробити для того, щоб спеціальне місце для ознайомлення запитувачів з документами було організоване належним чином? В першу чергу необхідно видати локальний нормативний акт, в якому визначити це місце та уповноважити котрогось із працівників розпорядника бути відповідальним за роботу цього місця. Таке приміщення не має бути спеціально відокремленим, проте повинне бути достатнім чином обладнане для роботи запитувача. Що значить достатнім чином? Достатньо того, щоб це приміщення мало нормальне освітлення, стіл та стілець. Розпорядник не зобов'язаний забезпечувати запитувача ні оргтехнікою, ні копіювальними приладами, ні канцелярським знаряддям. Як відбувається процес доступу до публічної інформації у спеціальному місці? Давайте дослідимо. Відповідаючи на запити з проханням надати можливість ознайомитися з документами у спеціальному місці, розпоряднику варто обов'язково вказувати адресу розпорядника, номер кабінету, прізвище, ім'я по батькові відповідального працівника, номер телефону або інші засоби зв'язку з таким працівником, графік роботи спеціального місця. Працівникам розпорядника, відповідальним за доступ до публічної інформації, варто пам'ятати, що запитувач має право не тільки переглянути документи або зробити з них виписки, він також має право зробити фото або копію за допомогою власної техніки. Тож варто, щоб спеціальне приміщення для роботи з документами було обладнане розеткою.
Також важливо, щоб інші працівники розпорядника, зокрема ті, які забезпечують контрольно-пропускний режим до приміщення розпорядника, були поінформовані належним чином, де знаходиться спеціальне місце по роботі запитувачів з документами, і могли вказати запитувачу шлях до цього місця. Особливо важливо інформувати запитувачів про режим роботи спеціального місця. Наразі він не повинен бути менший, ніж загальний графік роботи розпорядника. Теж важливо, щоб розпорядники приділили увагу забезпеченню доступу до таких приміщень особам з обмеженими фізичними можливостями. Ну, а якщо запитувач все одно хоче отримати у відповідь на свій запит копії документів, тоді відповідальним працівникам розпорядника варто визначитися з тим, яким чином вони будуть відшкодовувати фактичні витрати на копіювання та друк. Згідно частини 3 статті 21 Закону України про доступ до публічної інформації, розмір фактичних витрат на копіювання та друк визначається відповідним розпорядником у межах граничних норм, встановлених Кабінетом міністрів України, а зокрема постановою Кабінету міністрів України номер 740 від 13 липня 2011 року. У випадку, якщо розпорядник інформації не встановив розмір оплати за копіювання або друк, інформація надається безкоштовно. Отже, серед ряду інших нормативних актів, які розпорядник має прийняти на виконання Закону України про доступ до публічної інформації, повинне бути і рішення про обґрунтування фактичних витрат на копіювання та друк. Ми радимо розпорядникам приймати таке рішення окремим актом і в ньому наводити детальне обґрунтування, чому саме така сума має бути відшкодована за копіювання та друк документів, котрі запитав запитувач. А наразі запитувачі все частіше просять розпорядників надати інформацію в електронному вигляді на вказану ними електронну скриньку. Давайте розберемося з цим питанням, щоб уникнути дуже типових і поширених порушень. Постанова Кабінету міністрів України від 21 жовтня 2015 року за номером 851 про затвердження вимог до доменних імен державних органів в українському сегменті інтернету вимагає забезпечити використання посадовими особами для здійснення службового листування виключно електронних поштових скриньок, розміщених на серверах, які перебувають у доменній зоні gov.ua або .ukr. Наша організація проводила своєрідне дослідження, надсилаючи запити розпорядникам з проханням надати відповідь на визначену електронну скриньку. На жаль, дослідження показало, що часто надаючи відповідь на запити, працівники розпорядників використовують особисту електронну пошту або навіть файлообмінники.
Це, скоріше за все, спричинено тим, що службова електронна пошта не здатна пропускати великі обсяги інформації. Проте я б радила сумлінним працівникам розпорядників все-таки користуватися для такого листування виключно службовою електронною поштою. А на сам кінець лекції давайте підсумуємо, які положення мають бути закріплені у нормативних актах розпорядників для того, щоб норми закону про доступ до публічної інформації були дотримані належним чином. У нормативних актах розпорядників публічної інформації повинні бути закріплені положення, які стосуються наступного: створення структурного підрозділу, призначення відповідальної особи та визначення їх повноважень, організації обліку публічної інформації, порядку обліку запитів на інформацію, визначення розміру фактичних витрат на копіювання та друк, визначення спеціального місця для ознайомлення запитувачів з документами, визначення спеціальної електронної скриньки для отримання запитів електронною поштою та спеціального номеру телефону для прийому усних запитів, порядку наповнення веб-сайту розпорядника, а для розпорядників, які є колегіальними органами, про доступ до їх засідань. Сьогодні ми з вами дослідили лише частину обов'язків спеціального підрозділу чи відповідальної особи за доступ до публічної інформації у розпорядника. Наразі ми маємо вивчити ще дві великі важливі частини. Це забезпечення доступу до публічної інформації шляхом оприлюднення інформації та шляхом доступу до колегіальних засідань розпорядників. Тож до зустрічі у наступній лекції.